Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Mysko, і в цьому ролику ми розмовляємо про контроль ваги під час схуднення. Як правильно слідкувати за вагою? Зважуватися кожного дня, чи зважуватися, наприклад, раз в тиждень, раз в два тижні, чи навіть раз в якийсь довший період. Які плюси та мінуси різної періодичності зважувань і багато іншого цікавого сьогодні буде. Помчали! Для більшості людей основний індикатор наявності чи відсутності результату – це зміни ваги. Скільки не говори і скільки не старайся переорієнтувати людину е- на слідкування і більші акценти на якихось інших е- показниках результату, наприклад, заміри, фотографії, е- відчуття по одягу, є результат чи його немає, все одно вага в будь-якому випадку залишається чимось таким сакральним. Навіть попри те, що вага може бути не дуже інформативною на якихось проміжках часу. Все одно всі будуть дивитися в першу чергу на вагу, особливо на початку свого шляху схуднення. Але як би там не було, посилений моніторинг ваги, частий моніторинг ваги, якщо подивитися на ось ці дослідження, достатньо корисний для багатьох людей, і він приводить до більшого контролю, відповідно, ваги і до кращих результатів, якщо ми говоримо про схуднення, до кращої втрати ваги. А ще часті зважування покращують довгостроковий успіх у втраті ваги, але не для всіх, про це трішечки пізніше. Так давайте розберемося, як все-таки це робити правильно, як зважуватися правильно, щоб якомога менше ґвалтувати свою психіку і щоб тверезіше оцінювати наявність чи відсутність результатів. Для початку нагадаю інформацію із цього давнього ролика, як правильно зважуватися. Робити це потрібно тільки вранці, наче серце обов'язково, тобто поки ви не встигли поїсти, попити водичку, попити каву, без одягу також, після туалету бажано. І, до речі, ще також не менш важливо робити це, старатися точніше, робити це в однакові години взагалі, на одній тій самій вазі, яка стоїть на одній, на одному і тому самому місці постійно, на одній і тій же поверхні, і ця поверхня має бути рівною. Так ви мінімізуєте ймовірність якихось похибок при відслідковуванні результатів. Але навіть якщо ви так все і робите, і все стараєтеся чітко відслідковувати, то яка все ж залишається проблема із вагою? Правильно, вона може коливатися і стрибати із дня на день. Думаю, якщо ви зважуєтеся кожного дня, і особливо якщо ви не просто зважуєтеся кожного дня, а ви стараєтеся ще й схуднути, то вам це дуже-дуже знайомо. І воно дуже сильно дратує, правда?
І воно дратує тим більше, чим більше ви думаєте, що це тільки жир. Так от впливає, і через жир у вас вага отак стрибає. Ви робите все правильно, ніби ви створили дефіцит калорій, ви все зважуєте, робите, знову ж таки, все так, як потрібно, а ця клята вага постійно якось от щось показує незрозуміле. То цей жир різко падає, то він різко плюсується. Сьогодні мінус триста грамів, завтра вага на місці, післязавтра плюс сто грамів. Та що ж це за зараза? Я все роблю так, як треба, а воно якось от щось не так, не, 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 не опускається кожного дня. І в цих думках якраз і насправді криється величезна проблема для більшості людей. Бо декілька таких днів вага якось незрозуміло коливається або стоїть на місці, хоч ви й робите все як потрібно. І вам здається, що нічого не працює, що ви не отримуєте результат. І, знову ж таки, ні до чого хорошого в плані вашої поведінки подальшої це не приводить. Бо ви просто одразу думаєте, ну окей, вага не падає цих три дні, наприклад, я роблю все правильно, вага не падає, я не отримую результат, це все на мені не працює, в мене генетика, у мене якісь проблеми зі здоров'ям, пішло-поїхало, і тут ви вже ловите себе е, на думці, що ви наминаєте друге відро з морозивом, бо тоді нащо напрягатися, якщо ж воно все не працює. Так ось, що тут перше потрібно зрозуміти, що, звісно, ці коливання ваги з дня на день, вони спровоковані не жиром. Це здебільшого вода. Від змін у жировій масі вага так динамічно не змінюється. Жир так швидко не приростає і так швидко не горить. І я неодноразово це говорив у попередніх багатьох роликах на своєму каналі. Зафіксуйте собі це, запишіть і перестаньте робити висновки щодо ваших результатів, ґрунтуючись на короткострокових змінах ваги, буквально на декількох днях, чи навіть тижні, чи навіть трішки довше. Зміни ваги під час схуднення із дня на день, навіть коли ви робите все ідеально, до грама все зважуєте, все супер, це все одно нелінійний процес. Ось на цьому прикладі ви бачите порівняння, як, що люди очікують, коли вони худнуть, які зміни ваги вони очікують, якщо вони роблять все правильно, і що буде в реальності. Тобто зліва очікування, справа реальність. Люди завжди очікують, що при дотриманні всіх умов, при створенні дефіциту калорій, при, скажімо так, от виконанні, знову ж таки, дотриманні раціону, вага має кожен день обов'язково падати. Забудьте про це, вага буде коливатися і нікуди ви від цього не дінетеся. Буде ось так, як на прикладі справа, коли вага з дня на день може коливатися, десь інколи вона стоїть, десь інколи вона підскакує, десь інколи вона обвалюється різко, але ось такі зміни – це абсолютно нормально. Тобто має бути чітка тенденція, до зниження ваги, але з дня на день вона може вести себе по-різному. Чому вага так сильно може коливатися із дня на день і що впливає на ці коливання ваги? Або точніше на ці коливання води? Причин насправді може бути достатньо багато. Від різної їжі до перебору із сіллю, до, наприклад, недобору по воді, поганий сон, стрес і так далі і тому подібне. З тим, що вага стрибає і це абсолютно нормально, ми розібралися, навіть якщо, знову ж таки, робити все ідеально під час схуднення. Але як же ж тоді правильно її відслідковувати, щоб е, тверезо оцінювати результати, щоб можна було робити якісь висновки? Кожного дня зважуватися, може декілька разів в день, кожного тижня, кожного місяця. Як правильно? Насправді тут все не так однозначно. Я зараз поясню чому, але для початку давайте подивимося на приклад. Візьмемо випадкову жінку, яка почала своє схуднення із вісімдесяти кілограмів, і подивимося на якісь декілька тижнів із її схуднення, на, точніше, вагу протягом декількох тижнів. Дуже частий сценарій, дуже часто таке трапляється на практиці. І що ми тут бачимо? Допустимо, що ця жінка зважується тільки щопонеділка. Ну, така класика жанра, як то кажуть, зазвичай так воно і відбувається. Так роблять дуже багато людей раз в тиждень і погнали. І якщо так, то порівнюючи вагу трьох останніх понеділків, як ви самі можете бачити зараз, їй може здатися, що є деякі проблемки з її схудненням. Дивлячись на другий понеділок, таке враження, що вона за той тиждень попередній навіть набрала. Хоча вона навпаки худне, вона старається схуднути, вона все робить так, як треба. Якщо ми подивимося на третій понеділок, то ніби в порівнянні з попереднім вага знову впала, але якщо дивитися на ось ці два тижні, то таке враження, що ця жінка нічого не скинула практично. Ну там двісті грамів, наприклад. Але ж за два тижні що таке двісті грамів? Але в той же час вона по одягу, по собі відчуває, що вона ніби як схудла, тобто бачить якісь зміни, одяг вільніший став, але от з вагою взагалі щось незрозуміле твориться. Знову ж таки, якщо дивитися тільки на понеділки. Але якщо б вона зважувалася кожного дня, то картина для неї була б кардинально інакшою. І хоча вага за цей період постійно стрибала, звісно, бо як ми розібралися, це в принципі нормально. Проте за ці два тижні на вагах були, в принципі, відчутно менші числа порівняно із понеділками. Наприклад, за ось цей перший тиждень, на прикладі, вага, знову ж таки, хоч і коливалася, але в четвер ми вже бачили сімдесят чотири і сім у порівнянні, от, знову ж таки, із вагою на понеділок.
що достатньо непогано. Тобто була чітка тенденція до зниження ваги. Але потім щось сталося, і за три наступні дні вага чомусь підскочила із піком у понеділок. Якраз як назло, коли відбувалося контрольне зважування. Що може бути причиною? Можливо, ці декілька днів жінка погано спала. Можливо, знову ж таки, жарко, не могла виспатись нормально. В нас в країні постійно обстріли, можливо, навіть уявимо, що людина старається схуднути навіть в наш зараз час, і зрозуміло, що вночі обстріли, і вони заважають спати. Плюс ще до того всього і стрес великий. Можливо, ця жінка ще й протягом цих днів, або, наприклад, у неділю, коли вага з, понед... з неділі на понеділок підскочила, пересолила щось, з'їла якусь дуже солену їжу, можливо, ще й до того пила мало води. Можливо, ці, знову ж таки, фактори всі разом. І як наслідок, затримка води, яку ми бачимо на вагах. Далі умови вирівнялися, ця водичка, яка, яку ця жінка затримала, вона почала сходити і вага почала різко обвалюватися. В цей час, знову ж таки, ця жінка продовжувала своє схуднення, і вже навіть в суботу-неділю вага була сімдесят три і чотири, тобто все було дуже-дуже навіть гарно. Але, повторюсь, ця жінка зважується тільки по понеділках, вона не бачить ось цих змін і коливань. І тут в неділю ввечері трапляється так званий е, форс-мажор. Ця жінка йде на день народження до подруги, і там так стається, що вона і е, переїдає якоюсь такою їжею поза раціоном, тобто відступає від раціону, переїдає вуглеводами, плюс ще якийсь, якийсь алкоголь підключається, декілька келихів вина, наприклад, плюс ще й заодно можна, значить, з'їсти шматок торта. І також, можливо, там випити ще якоїсь солодких якихось газованих напоїв, кола, пепсі, можливо, сок той же. І вранці у понеділок контрольне зважування просто страхітливе. Величезний плюс через набряклість і через більше, ніж зазвичай, наповнення шлунково-кишкового тракту. Жиру із цієї набраної ваги швидше за все, ну, дуже-дуже мало. Ось, до речі, можете подивитися ролик по підкасті, і посилання я, звісно, залишу в описі до відео про те, скільки жиру можна набрати за якийсь там період переїдань. Це все дуже індивідуально, звісно, і залежить від композиції раціону в період переїдань, який склад по білках, жирах, вуглеводах, але все ж, жиру насправді за періоди переїдань е- набирається менше, ніж люди зазвичай собі надумають самі. Тому обов'язково подивіться потім. Так от, хоч жиру там і мало за ось цю вечір неділі набралося, і це все практично водичка, і нічого страшного, критичного з результатами не сталося, але ця жінка не знає про це, вона не знає, як, що впливає на зміни ваги, вона не зважувалася кожного дня, вона зважувалася тільки по понеділках, і тому е, бачить робить висновки щодо результатів тільки по цій вазі. І хоч вона і відчуває по собі, що вона ніби за, за ці два тижні в об'ємах зменшилась, але вона звертає найбільшу увагу на вагу, і вага по понеділках каже їй, що вона взагалі практично за ці два тижні не схудла. Хоч робила практично все правильно. Ну, крім, наприклад, вечора неділі, де вона переїла. Думаю, що практично у кожного із вас, хто зараз дивиться цей ролик і хто пробував чи старається, можливо, зараз схуднути, були схожі ситуації. Я вам більше навіть скажу, більшість людей навіть після одного такого тижня, от таких зважувань по понеділках, закинуть швидше за все це все діло, тому що вони будуть думати, що вони взагалі не отримують результату, або навіть навпаки. Не кажучи вже про два тижні, коли ви дивитеся на цю вагу по понеділках, там взагалі щось незрозуміле, хоча, знову ж таки, ви на дев'яносто відсотків за ці два тижні все робили так, як треба, і щось не так, щось не так, і зрозуміло, що коли людина думає, що вона не отримує результат, або коли вона дійсно не отримує результат, то людина не хоче займатися якоюсь справою, знову ж таки, яка не приносить результату. Але якщо ми порахуємо середнє арифметичне за кожен із цих двох тижнів, то ми побачимо, що насправді середня вага відчутно зменшилася. За перший тиждень було сімдесят п'ять і два в середньому, за другий тиждень сімдесят чотири і три. Тобто ми чітко бачимо середнє зменшення ваги. Але по понеділках все виглядало взагалі інакше. Так, це, можливо, трохи перебільшений приклад для того, щоб наочніше вам це все продемонструвати. Але на практиці дуже часто такі речі трапляються. І навіть отакий приклад, як, знову ж таки, такі зміни ваги, як я тут продемонстрував, в реальності абсолютно можливі. Із практики, із роботи з людьми, я скажу вам, що дуже часто трапляється так, що, наприклад, контрольне зважування, воно попадає на день одразу після якогось там святкування. Чи, наприклад, поганого сну, чи ще якоїсь ситуації, які могли сильно вплинути на оці перепади води. Тому, якщо ви хочете орієнтуватися тільки на вагу практично, хоча я не дуже раджу це робити, але, ну, все ж таки, якщо ви хочете орієнтуватися тільки на вагу, доцільніше тоді буде зважуватися кожного дня і підраховувати середнє арифметичне, там, за кожен тиждень, наприклад. Це дасть вам набагато більше інформації щодо вашого процесу схуднення. Бо із дня на день, знову ж таки, вага може стрибати навіть коли ви робите все ідеально правильно. І зважуючись кожного дня, ви до того ж будете бачити оці всі коливання, і воно дасть вам більше інформації, більше розуміння, на що реагує ваш організм, чому тут вага підскочила, там вона обвалилася, від чого більше вона, від яких ситуацій вона стрибає, і ви краще також зможете зрозуміти свій власний організм, тому що ми всі різні і по-різному реагуємо, і наша вага по-різному реагує на це все. Але тут є одна насправді величезна проблема. Дуже багатьох людей оці постійні перепади, стрибки ваги з дня на день, вони можуть сильно дратувати і підвищувати тривожність. Тобто декілька днів вага стоїть, я роблю все правильно, і починається ось це, знову ж таки, багатьом знайоме неприємне е, почуття. Дуже-дуже багато хто з цим стикався. До чого це приводить? Ні до чого хорошого. Ви дивитеся, декілька днів вага стоїть, хоч ви робите все правильно, ви в такому випадку можете психанути, що називається, урізати пів половину раціону, почати дуже мало навпаки їсти, що також ні до чого хорошого не приводить. Або ви просто думаєте, не отримую результат, значить це на мені не працює, значить не буду цим всім займатися, і починаєте об'їдатися всім підряд. Як показало ось це дослідження, гірше щоденне зважування в середньому впливає на жінок. А от на чоловіків навпаки виходить. Тобто для чоловіків у більшості випадків це може бути з точки психологічної точки зору корисним, тому що воно ніби як навіть е, збільшує е, гордість щодо своїх результатів і е, задоволення від власного, власної ваги, власного тіла. Дуже обережно зі щоденним зважуванням потрібно бути також людям із розладами харчової поведінки, особливо якщо стосується компульсивного переїдання. Було показано, що часте зважування для таких людей, воно навпаки приводить до ще більшого набору ваги у порівнянні із менш частим зважуванням. Висновок, якщо це на вас погано впливає і ви тривожитесь, стресуєте через оці зміни з дня на день у вазі, не ті, які ви очікували, навіть попри те, що ви розумієте, що так воно і має бути, то в такому випадку вам дійсно корисніше буде зважуватися рідше, не кожного дня. А, наприклад, раз в тиждень, раз в десять днів, раз навіть в два тижні із паралельним відслідковуванням результатів за допомогою інших показників, замірів, фотографій і так далі. До речі, якщо ви хочете ролик про те, як правильно відслідковувати в комплексі результати, я, звичайно, зніму вам про це відео, напишіть про це в коментарях. А якщо ви не хочете чекати ролик про комплексне відслідковування результатів, і взагалі ви не хочете витрачати настільки багато свого часу самостійно в цьому всьому розбиратися, вам потрібно схуднути, наприклад, я займаюсь онлайн супроводом до отримання результату, консультуванням онлайн, тому можете до мене звертатися, кому потрібно схуднути, набрати вагу чи просто проконсультуватися. Всього навчу, все зроблю, ви зможете зекономити свій час. Але якщо ви дійсно хочете над цим працювати, тому що якихось чарівних методів я не пропоную.
Я пропоную тільки те, що є <laughs> насправді. Ось тому працювати доведеться в будь-якому випадку над собою вам. Всі контакти, як зі мною можна зв'язатися, ви знайдете в посиланні до цього ролика. І взагалі до кожного мого ролика на каналі. А ми продовжуємо безпосередньо ролик. Можна також знайти компроміс, до речі, щодо зважувань, якщо ви хочете все-таки середнє арифметичне виводити і краще орієнтуватися, але вас дратує щоденне зважування, ви можете зважуватися, наприклад, раз в три дні і також підраховувати середнє арифметичне за тиждень, наприклад. Варіантів є різних насправді багато, тому дивіться, який вам зручніше. Як ми робимо із моїми клієнтами? Насправді тут дуже все індивідуально. У більшості випадків я не вимагаю щоденного зважування, а робимо ми це раз в тиждень чи, наприклад, раз в десять днів із обов'язковим паралельним е- контролем результатів по замірах, також по бажанню клієнта по фотографіях чи якимись іншими способами. Ну і на власні відчуття ми також орієнтуємося, наприклад, по одягу, коли одяг стає вільніший, ну і так далі. Тобто ми стараємося все в комплексі відслідковувати. Чому я не вимагаю постійного зважування кожного дня? Та, в принципі, по тій же причині. Більшість з практики, можу сказати, людей це дратує. Особливо на початку, хоч ми це все і обговорюємо, і люди розуміють, мої клієнти, от чому воно так, але все одно воно може дуже сильно дратувати. Колись мене, до речі, також дратувало, коли я свої тридцять кілограмів скидав. Ну і все одно ми, як я вже сказав, контролюємо все в комплексі, і навіть якщо зважування ось це раз в тиждень десять днів, воно припало на невдалий день, після якихось свят, от, то все одно в нас є об'єми, в нас є інші показники, і ми в комплексі все оцінюємо, нічого страшного такого немає. Якщо ж клієнта не дратує щоденне зважування, то супер, ми зважуємося і кожного дня, і потім дивимося на середнє значення, на оці коливання, і це дає нам більше, звичайно, інформації. Плюс на різних проміжках часу періодичність зважувань може бути різна. Наприклад, ми постійно зважувалися раз в десять днів з об'ємами разом, а тут на якомусь проміжку мені, наприклад, хочеться подивитися детальніше, як вага у цього клієнта змінюється щоденно, тобто, щоб краще оцінити і результати, і чому вона десь може стрибати, і по інших якихось причинах я можу попросити клієнта, давайте ми ось цей тиждень, два тижні позважуємося кожного дня і подивимося.
Okay.
Також я, до речі, прошу клієнтів зважуватися в той день, коли у них, знову ж таки, намічається якесь свято, наприклад, день народження і так далі. Тобто кудись вони мають піти на якесь святкування чи вдома якесь святкування. Чому так? Щоб зафіксувати ось цю вагу, яка, в принципі, плюс-мінус от є, і подивитися Після святкування, от наскільки вона, можливо, підскочить чи не підскочить, і щоб ми мали більше інформації також на контролі щодо результатів. І клієнту самому спокійніше в такому випадку, бо він е, все це розуміє, за всім цим слідкує. Що вам потрібно взяти з собою із цього відео? Вага може коливатися із дня на день і буде коливатися під час вашого схуднення. Це неминуче, і треба просто до цього звикнути, розуміти, що так воно має бути, і що на коливання оці ваги впливає здебільшого не жир, а водичка. І тому дивитися на короткій дистанції на зміни у вазі і робити з цього якісь висновки щодо результату категорично не можна і шкідливо. Інколи вага може тиждень стояти, хоч ви робите все правильно, ідеально, а потім за один-два дні обвалитися дуже сильно. Тобто таке також буває. Плюс вага коливається і протягом дня також, е- і тому контрольні зважування робляться тільки в однаковий час доби кожного дня чи раз в якийсь період. Найкраще, знову ж таки, найточніше це робити рано вранці, наче серце, поки ви не їли, не пили воду, без одягу, після туалету, на одній і тій самій вазі, яка стоїть на одному і тому самому рівному місці, рівній поверхні, і взагалі найкраще в одну і ту саму годину. Якщо вас дратує саме щоденне зважування через коливання ваги, ви відчуваєте від цього тривожність, воно заважає вам рухатися по плану, отримувати результат, зважуйтеся рідше, раз в тиждень, раз в десять днів, раз в два тижні і так далі. Але з обов'язковим відслідковуванням також об'ємів своїх, робіть заміри, фотографуйтеся і використовуйте також інші способи для відслідковування в комплексі разом із вагою, а не тільки дивіться на вагу. Ну і також старайтеся, щоб ось ці контрольні зважування, якщо ви зважуєтеся не кожного дня, у вас були не після якогось, наприклад, свята, відхилення від вашого раціону. Старайтеся завжди, коли щось таке, ймовірно, ви знаєте, що трапиться в цей чи наступний день, зважитися перед цим вранці. Але все ж, навіть якщо ви будете зважуватися кожного дня і рахувати середнє арифметичне за кожен тиждень, все одно я дуже-дуже рекомендую вам не використовувати тільки одну вагу в плані відслідковування результатів, а також робити раз в якийсь період заміри контрольні, фотографії за бажанням і орієнтуватися також на відчуття по одягу, самопочуття і так далі. Тобто не користуйтеся тільки вагою для відслідковування результатів у будь-якому випадку. Але про це все ми поговоримо вже в іншому ролику. Не робіть поспішних висновків, якщо декілька днів чи навіть трохи довший час із вашою вагою щось твориться не те, хоча ви худнете і робите все правильно. Не рубайте з плеча в такому випадку, не накручуйте себе, не дратуйтеся, не тривожтеся. Це може бути тільки тимчасова затримка води. І це взагалі не означає, що ви в цей період не отримуєте результат. Можливо, ви отримуєте зараз прекрасні результати, і в один прекрасний день ця вага дуже обвалиться і наздожене об'єми ваші. Довіряйте процесу, дайте собі час. Якщо ви робите все по плану, якщо ви робите все правильно, дивіться на вагу на довшій дистанції. Скажімо, якщо вага стоїть, ну, наприклад, уже до двох тижнів, і, що дуже важливо також, за цей період у вас не змінилися практично об'єми, ви не відчуваєте по собі, по одягу, наприклад, по власних відчуттях, що ви худнете, не помічаєте по собі процесу, тоді, ну, дуже ймовірно, що щось не так, тобто щось ви робите неправильно, можливо, десь перебираєте, вам треба зменшити калорійність раціону, наприклад, або, знову ж таки, ви десь допускаєте якісь помилки, щось під'їдаєте поза раціоном, ну і багато-багато інших причин може бути також. Але не спішіть із правками, дайте трохи довший час собі, щоб подивитися, чи дійсно це так, чи просто, можливо, вага на якомусь проміжку часу вас здурить, і насправді у вас з результатами все добре.
Okay.
Ось такий от ролик сьогодні. Як завжди, я постарався все розповісти максимально детально, що стосується відслідковування ваги. Сподіваюся, що ролик для вас був корисний, допоможе вам, і сподіваюся, що багатьом він допоможе позбутися оцієї, можливо, постійної тривожності, коли ви зважуєтеся і вага постійно стрибає. І як наслідок здобувати кращі і постійні результати. І якщо вам все сподобалось, ви отримали корисну інформацію. Якщо хочете, можете підписатися, поставити вподобайку, написати коментар, написати, чи бували у вас такі випадки, коли у вас вага під час худнення стрибала і це вас дратувало, і ви закидали ось про це. Взагалі, розповідайте про власний досвід. Якщо у вас є питання, щось незрозуміле з ролика, також ставте питання в коментарях. Як ви бачите, я стараюся практично всім відповідати. Ну і зустрінемося в нових роликах на каналі, а ви тим часом не забувайте донатити на Зе Ес У, триматися і бути мені, як завжди, здоровими. Тоді ми обов'язково переможемо.